Ми на- знаходимося на адресі Левка Лук'яненка, п'ятдесят. Проявив ініціативу, працював і на вихідні, і ми бачимо, що майже криша вже закінчена.
На вулиці Лук'я Лук'яненка, п'ятдесят була зроблен повний демонтаж шифера, обрешетки і крокви. Також, само собою, воно бу- була встановлена нова кроква, гідромембрана, е, обрешетка, ну і по- поклали м, металопрофіль.
Потушили, а у мене тільки все полетіло так трошки. Дуже я вдячна всім, що, що мені зробили. Дуже хороші хлопці, вежливі такі, все вовремя робили.
Відновлювальні роботи відбувалися на кількох локаціях, зокрема на цій, це вулиця Гоголя, будинки п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Фахівці Запоріжремсервісу виконували покрівельні роботи. Е, Демонтували зруйновані частини, полагодили ті елементи, які не зазнали суттєвих ушкоджень, встановили е, часткове е, нове шиферне укриття е, загальною площею близько сорока квадратних метрів. Відновлено скління загальною площею понад три тисячі шістдесят квадратних метрів. За цією локацією, е, це вулиця Університетська, п'ятдесят дев'ять. У будинку першочергово було с-, був встановлений тимчасовий захист з плит О С Б. Сьогодні, е, наші робітники його демонтували і відновлюють скління, це як місце загального користування.